Так, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про Acer ноутбук. Я робив апгрейд, бо в мене був старий ноутбук Acer 5315. І я, ну, старенький, я думав спочатку його викинути, а потім думаю, що, ну, не викинути, я думав за копійки продати. У мене було процесор 1,86 ГГц, 40 ГБ HHD диск, 1 ГБ пам'яті і 1 ГБ пам'яті, 1 ГБ пам'яті, що я ще? І більш так нічого. Ну, коротше, старенький Windows 7 стояв, він еле пахав. Ну, Windows 10 він взагалі не тянув. Я взяв до нього, докупив SSD диск, SSD диск. Тут 128 стоїть. І ще в інтернеті мене акумулятор не тримав. Я в інтернеті знайшов ще за 200 гривень такий ось ноутбук. За 200 гривень. Ні, це за 300 гривень я взяв. Тут був непрацюючий, людина не знала і думала, що непрацюючий HHD диск. Але я просто відформатував, почистив, він оказався робочий. Потім я в цих ноутбуках, бачите, я оновив BIOS. Щоб це для BIOS, для чого це я зробив? Для BIOS я оновив для того, щоб можна було. Ось, бачите, BIOS. BIOS 1.45. BIOS 1.45. Зараз вибачаюсь, ну, вистрелює. Бачите, BIOS 1.45. Це остання версія для BIOS. Там у мене стояв 1.1 чи 1.2, я вже навіть не пам'ятаю. <clears throat> Я на всіх оновив. Оновлював я, <clears throat> коли ноутбук він повинен бути з зарядженою батареєю, повністю справним. Я оновивши BIOS, я заказав до нього процесор. Зараз навіть я може розберу і покажу, де що як вставляв я. Так, зараз буду розбирати. Самі все знаєте, спочатку знімаємо акумуляторну батарею. Це ноутбук, дивіться, Acer 5315. Це такий же самий. І в мене ще один вдома, тому що це я взяв за 300 гривень. Я теж саме з ним оновив. Тому що я з Китаю заказав SSD диски аж 3 штуки по 128 і один 250. І вони в повному, ну, ці комп'ютери вони не ціняться, вони їх і люди збавляються від них. Це я блін, за 300 гривень, якщо не помиляюсь, взяв. І ось оцей 200 гривень. Тут був непрацюючий екран, я ще екран міняв на цьому, сюди переставляв. А тут і материнська плата не працююча. Ну, коротше, сталося це запчасті. Бачите, ще акумулятор. І оцей ось акумулятор, кстати, я клапана додав, вони запрацювали. Ну, це вже інше може бути відео. І бачите, Windows 10 я встановив. Windows 10, він просто швидко, він швидко загружається, дивіться. Я зараз навіть перезагрузку зроблю. Покажу вам BIOS. Перезагрузка. Зараз F2.
F2 нажимаю. Дивіться, бачите? Поставив я SSD диск 128 ГБ. Поставив процесор, я поставив T77 Intel, бачите, 2,4 ГГц. SSD диск. BIOS, бачите, версія BIOS 1.45, це те, що я вам показував. У мене установочний BIOS. І в мене дуже, ну, блін, машинка така непогана вийшла. Windows 10 аж бігом бере. Тобто, ще раз, 2,4 Гц, Intel Duo 2 T77 2,4 і 128 ГБ жорсткий диск. Так, зараз F10. Есть, сохраняем. Ну, коротше, комп'ютер став, ну, набагато, коротше, працювати. Зараз я поетапно покажу, як я його розбирав, куди я що додавав. Спочатку ви знаходите BIOS, це Windows 10 у мене стоїть. Хоча сюди ставив, що я ще сюди Ubuntu ставив, питався, ну, теж прикольно. Незвичні, звісно, операційні системи, але нічого, так прикольненьке. Ставив я ще на це, я ще ставив. Я вам зараз покажу, не ставив, я вже забув, що казав. Я зараз вам повністю розберу і покажу, як я ставив всі, як це міняти. Ну, це дуже, це за хвилин 20 це все можна самому зробити. А яку я ще пасту? Пасту я би виконував Windows 10, бачите, загрузилось. Ну, коротше, в мене тут це, бачите, все працює. Це все тут такі мої фішки. Ну, інтернету, вибачайте, в мене інтернету немає. Тут щось не працює інтернет в мене. Бо у мене я знаходжусь зараз в підвалі. У нас зараз була повітряна тривога. Бачите, інтернет швидко загружається. Ну, він достатньо швидко загружається. Підключіть до інтернету. Ну, я налажу. Кстати, для інтернету я взяв, дивіться. Тут стоїть квартира зверху, це я під квартирами. У мене стоїть ще, я заказав Wi-Fi для роутера. Я хочу теж поміняти його. Оце ще з цим я не експериментую. Якщо мене вийде сюди поставити і драйвер оновити, то він буде тягнути з квартири в мене. Так що, поки, друзі, я хочу вам показати, як міняється процесор. І процесор, диск жорсткий. Зараз я вам все покажу. Зараз я відключу ці два гвинтики, і тут буде жорсткий диск у мене знаходитися. Ну, цей диск знаходиться, по-моєму, аж диск такий стоїть, бо це він мені не потрібен так для опитів. На ньому першому експериментував BIOS, бо я думаю, якщо я запорю материнську плату, то хай вже запориться цей, буду знати вже. Так, я вам відкручу, зараз показую.
Все, бачите. Ну, навіть тут ще повинна на двох гвинтиках, я вже не закручував, бо я міняв. Ну, це обичний старий диск стоїть. HDD диск. Але в мене є, дивіться, я вам зараз покажу. Отакий, бачите, я з Китаю заказував. Блін, він ще суперськи працює. Я заказав їх 3 штуки, і кожен вийшов по 200 гривень. Ну, там 220 чи щось, один взагалі зі скидкою, по-моєму, безкоштовно. А оце ще, бачите, в мене тут. Ну, тут в мене теж, я його використовую як флешку. Тут теж в мене пам'ять, дай Боже, по-моєму, 700. Це з Lenovo. Кстати, на Lenovo теж написав апгрейд. Я зараз роблю. Теж старий комп'ютер, але я малому хочу зробити, щоб він пахав швидше. І оце дивіться, а на той ноутбук такий в мене 4 їх, а дома в мене стоїть 250 SS диск. Отакий я ставив, самсунговський. Ну, різниці, чесно кажу. Ну тут, да, 250, тут 128. Але прикольно. І бачите, а на цих диски я для оцих, я отакий ще кабель заказав. За 30 гривень я через Тему заказував, була скидка, через Тему я заказав такий переходник. Ну, щоб хранити інформацію. Я спокійно підключив і все, і воно в мене працює. Так що, друзі, я не буду вже його витягувати. Це старий HHD диск, а на тому стоїть SSD диск. Я зараз вам покажу, як я тут розбирав. Ну, коротше, тут відео в інтернеті теж було. І як перепрошивати, і як ставити, але я вам ще продублюю, може комусь корисно буде. Так, спочатку знімемо акумуляторну батарею, а потім я розберу тут. Дивіться, я розібрав, відкрутив гвинтики. Це жорсткий диск, оперативний пам'ять. У мене стоїть дві по 1 ГБ. Я поставив сюди DDR2. DDR2, кюлер. Кюлер я був теж почистив, вже бачу трохи, він, бачите, ну я вже його вичистив, він добре. Але він тут, ні, він в гарному стані. Дивіться, потім ви, щоб поміняти процесор, батарею відключили, перепрошили, ви от відключили 4 гвинти. Відкрутили 4 гвинти і витягуєте місце і охолодження. І ви це все витягуєте місце системи охолодження. Я не буду розбирати, тому що в мене вже намазано. Тут термопасти, ну це старий ноутбук. Тут стоїть 2 ГГц, по-моєму, і 1,8. І відключать 4 гвинти, витягуєте. Їх треба відкручувати навхрест. Щоб правильно, щоб не перекашувалося, нічого, витягуєте. Вон навіть мене там видно. А, ні, не видно, що там стоїть мене. Зараз, де він тут? Ні, там не видно. Не видно, це може не з цієї сторони. Ні, не видно. Коротше. Ні, не видно. Коротше, 4 гвинти відкрутили, кюлер відкрутили.
І все, це все вместе ви достаєте і процесор. Потім берете отверточку. І тут бачите, ось позначка замок, відкрита, закрита. Ви просто поворачуєте, і ця штука відходить, і піднімається процесор. Все ви витягуєте, зачищаєте тут. Знизу хорошо там спиртиком або чим-то ваткою акуратно витрите, якщо нема вже на крайній случай. І термопасту. Термопасту і потім намазуєте. Термопаста десь у мене теж була. Термопаста, дивіться. Термопасту я отаку використовував. Це для всіх я вже купив. Кстати, теж я заказав в інтернеті. Вона коштує. Ой, блін, не буду показати, бо я вже забув. По-моєму, щось чи 140 гривень, чи 120 гривень. Коротше, ну якщо ви це все в місяць заказуєте, якщо ви щось робите в місяць заказуєте, то вона вам дешевше виходить. Так, оце ви достали, виходить, і все. Достали. Поставили процесор назад, закрутили, намазали термопастою. І опять навхрест ви закручуєте, і все, і таким чином іде зборка. Плати я доставав, тут немає що їх доставати. Цю DDR memory, карта пам'яті сюди ви відстягуєте сюди, вона вилазить сама. Тільки в нижню. Звісно, хотілося б додати би ще. Ну, сюди ми 2, не знаю, десь хтось ставив, я бачив в зарубіжних і 4 ГБ, ну, блін, не знаю, нема таких в мене. Та й грошей не хотів ставити, тому що це все копійки стоїло. Я купив оце, по-моєму, докупляв по 50 гривень оці ось плати, тому що одна стояла, по-моєму, 1 ГБ. Ну, тобто вони коштують взагалі. Так, і що вам ще таке розказати? Більше такого, ну, це все, тут це дуже просто і все, але він потім літає, ну, він бере Windows 10 в YouTube, все ж, всі штуковини лупить аж бігом. Я ще, може, підключу до телефона, а, я не підключу, в мене нема. Добре, я, може, потім вам покажу, як працює. А дома в мене ноутбук стоїть, я його поставив та процесор і ще побільше. Тут T77 2.4, а я поставив 2.5. T99, по-моєму. T99 2.0 я поставив. Ну, машини, ну, різниця там може, там проценти маленькі, але різниця все одно є. Так, зараз, друзі, я подивлюсь ось за оцю плату. Ну, мені кажется, не підійде, щось не те заказав, може. Зараз гляну. Це оце сюди Wi-Fi. Це є вже двохканальний 2.4, ну, 2.5, по-моєму, як телефон новий. Зараз гляну. Дивіться, я відкрутив Wi-Fi модуль. Це воно, мабуть, це вже щось таку фігню роблю і бачите, поставив. Зараз я, може, попробую його якось включити, подивимось, що воно вийде. Ну, це вже такий експеримент. Зараз глянемо. Зараз зроблю запуск. І подивимось, що зараз вийде. Ну, це якусь таку фігню. Нервно втулив. Ну, зараз глянемо, що воно буде. Мені самому інтересно. Якщо воно там не закріпилось, ну, загружається, зараз глянемо. Щоб можна поекспериментувати. Шановні, дивіться, що в мене з'явилося. Ви бачили? У мене додався Bluetooth.
Офигеть, мене просто додався Bluetooth. І дивіться, що в мене ще ось. Воно додавалося. Ось та плата, вона працює. Діагностика. Нема доступу підключення. А чого нема? Тому що треба зараз мені скачати драйвер і встановити драйвер. Я тепер зрозумів. Тепер я скачаю драйвер. Ёлки-палки, я класну штуку зробив, ви бачите? Я, коротше, зараз скачаю драйвер, встановлю драйвер. Надо тільки зняти, подивитися, що це за модель, я не сфоткав. Ніфіга собі, оце да, друзі. Офигеть. Це дуже класно, ё-моё. Коротше, тут, виходить, у мене тепер Wi-Fi є, Bluetooth є в цьому ноутбуці, я добавлю. І добавлю ще, в мене буде двозонна штука буде, нічого собі. Друзі, опыт вдався. Опыт вдався. Показать устройство, тут нема нічого, так удалить файл, отлично, просто супер. Все, мені тільки треба буде скачати під нього. Так, добавление, установка принтера, добавление устройства. Ну, добавление устройства, мене, на жаль, тут немає нічого, у мене тільки під Bluetooth. Доступно для поиска. Все, мені тепер треба драйвера. Мені для цієї платки треба драйвера. Друзі, чудово, працює. Все, тепер я беру, скачую сюди драйвера на ту платку. Де ця плата, що я відкрутив? А оце, дивіться, бачите? А цю стару я зняв. Вообще супер. Я думав, працювати не буде, друзі, вона не підходить. Ну, вона не підходить, тому що ця длинна, і треба її, щоб закріпити, бо ви бачите, що вона нависло, її треба якось тепер закріпити, щоб вона там не болталась, бо вона може при переносу десь випасти і все. Але я комп'ютер побачив, тобто він розпізнав. Тепер треба драйвера. Мені скачати драйвера. Все, супер. Оце вже повністю апгрейд. Повним ходом я зробив апгрейд. Тобто на цьому, це я тут, от на цей ноутбук я не можу ту плату і переставлю. І тут буде повний апгрейд. Але мені тепер треба піти додому до інтернету і знайти драйвера. Так що, друзі, дякую вам. Отак я зробив апгрейд для ноутбука Acer 5315. Не вибрасуйте і не продавайте. Шкода, що я не можу вам показати, як працює інтернет, бо тут його він не ловить. Зараз я сюди нажимаю. Тут нема мене. Він не підключає. Він підключається, але він не робить. Дуже погано. А, ні, ну щось загрузилось. Щось загружається, але він дуже слабкий. Він не тяне. А якщо зараз я попробую встановити драйвера і скачнути, то я думаю, що щось діло буде.
А ну зараз по. Да. Ну, це вибило, бачите. Ну, він перебивається через новини. Новини України. О, ні, ну загружається. Ну це, бачите, він запрацював. Тепер мені треба. Дуже поганий Wi-Fi. Але ж він працює швидше. Я підключу. Я, може, потім підключу до нормального. Якщо зроблю, то буде нормальний, бачите, грузи. Це не за того, що він там щось довго думає або ще щось. Ну, не вдалося включити сайту, понятно. Тут поганий. Не працює. А так махіна робить, дай Боже. Так. Так, все, друзі. Дякую вам за просмотр. Я буду поки дивитися за цією штуковиною. Ага, тут батарея вже сідає. Ну тут батарея. А, ні, батарея. А, ну час, бачите? Оце час. Оце люди не знали, попродавали, думали, що вони вже мертві, ці ноутбуки. Але я їх, бачите, повосстанавливав. Ну, просто що так, що люди не викидати стару техніку, його можна апгрейд, читайте в інтернеті, шукайте. Все возможно. І у мене ще є відео про показати параметри його. То мене в підвалі я вам показував. Мої три ноутбука лежить, один не працюючий, два працюючих. Це що я буду зараз підключати до нього цей Wi-Fi драйвера буду ставити. <clears throat> А тепер дивіться, це цей комп'ютер, що я свій, що я вдома в мене. Зараз у мене стоїть Windows 10, зараз я покажу система і покажу його параметри. Дивіться, як бачите, як він працює. Зараз, вибачайте, мене мишки немає. Я на цьому працюю. Є, дивіться параметри його. Операційний, бачите, апгрейд я зробив. Він був ось таким ось, дивіться. У нього було 1,86. Ось 1,86 ГГц. Бачите? 80 ГБ жорсткий диск у нього був. Це мій рідний, у 2006 році купляв його. За 6,5, по-моєму, і 1 ГБ. Бачите? 1 ГБ DDR2. І я тут все. І отут зараз я буду цей LAN, бачите, це поміняю оце ось. Тоже поміняю, може, в ньому, а може те, що в підвалі в мене стоїть, це ще з драйвера я скачу, ту плату, що маленько поміняв. А зараз тепер бачите, це його параметри. Я зараз з нього, дивіться, що я зробив. Зараз у нього 3 ГБ, планка одна внизу стоїть 1 ГБ, бо кажуть, що не можна, не експериментував. <clears throat> Потім. А, Т-93 я поставив процесор, бо Т-99 був дуже дорогий. Але є процесор ще X9520, ну я не знаю, це вже, ну, дуже дорого стоїть для такої системи. Я заказував з Китаю, Т-93 я взяв за 300 гривень. Ну, дорогий він. Ну, оперативну пам'ять там я 1 і 2 ГБ. А, 2 ГБ я поставив, по-моєму, однією планкою, якщо не помиляюсь.
Потім і, бачите, жорсткий диск 233, ну 250, то що я вам показував, Samsung. Це таке маленьке доповнення. Тепер хочу продемонструвати, як він працює. Де ми тут зараз YouTube, може вб'ю зараз YouTube, YouTube, YouTube. YouTube. Давайте YouTube приколи. Дивіться, бачите, як він працює. Ну, понятно, що він чуть підзависає, ну, підзависає, бо машина не нова. Але бачите, у нього сразу загружається. Зараз ми повернемося. Дивіться. Друге включив відео, бачите. Зараз я попробую, може, в настройках поставити ще. Відео тут стоїть, бачите, 720. А я зараз поставлю. Ну, давайте максимум, хай висне. HD качество, ви бачите? Зараз я ще друге якось включу. Це кудись зайшов. Зараз все музику. Так, ні, мені треба десь відео, зараз назад, назад, назад. Тут були приколи. Бачите, він як тяне. Це саме високе качество HD. Качество все даже я вам зараз ще продублюю. Ось дивіться. Бачите параметри. На максимум я поставив HD 1800. 1080 HD. Це є максимально, по-моєму, тут. Да, це я максимально поставив, бачите. Так, далі давайте сейчас это раз и фантастиш наши. Заключать не буду. Тут роблоксы какие-то. Вон, видите? Бачите. Короче, Паша, дай боже, быстро, все чітко. А, ні, ну все, бачите, загрузка йде, підвисає. Тому я ставлю. Є, ні, підвисання є. Ну, це якщо на самому високому качестві. Я зараз виставлю, от як було у мене 700 на предпоследньому. Так, там пауза. Ну, коротше, ви бачите, а якщо ще качество нижче поставити. Ну, цей ноутбук, він дуже, ну, чітко він працює на всіх фішках. Тут Word. Бачите, це я скачав цей драйвер. Драйвер скачав з офіційного сайту. На флешку, і зараз я йду в підвал. Буду це таке маленьке доповнення до того відео, що я в підвалі. Да, і йду зараз, тобто, друзі, комп'ютер дуже гарний, дуже чудовий для роботи. Ну, взагалі, Паша класно. Він соображає быстренько. Ну, нема в нього такої, знаєте, щоб Щоб він прям висік, ждати його там, як він був до цього, як я до цього взяв, так мені ж не хотілося за ним разу. Він так зависав, що просто хана. Windows 10, 3 ГБ, ось все стоїть. BIOS обновлений. Как мне 4 ГБ влияет на... Не знаю, за 4 ГБ пишеться, но я ще 4 ГБ, мені кажется, він не буде, просто буде чорний екран. Ну, це теж треба експериментувати. Я проекспериментую, якщо вийде, то я вам сразу доповім. Так, друзі, ну все. Давайте. До нових зустрічей. Я вам зараз закину, ще змонтую відео і закину, так що робіть апгрейд, усовершенствуйте ноутбуки свої, не вибрасуйте, не продавайте, з них ще можна щось зробити. Давайте, до побачення.